Потрібно здати аналізи в будь-якій лабораторії, Сінево, SmartLab та інші, вранці не їсти і не пити. Тест на загальний тестостерон та естрадіол, щоб розуміти стан тестікул, яєчок. За бажанням можна зробити більш детальну діагностику гормональної системи і додати вільний тестостерон, ЛГ, ФСГ та ГСПГ. Після 3 тижнів прийому ендотерапії треба буде ще раз здати аналізи, щоб бачити, наскільки добре яєчки відновлюються та укріплюються, і чи потрібні зміни на наступний місяць.
Результати аналізів кидати в Telegram і alfaman.com.ua, там файли приймає, і я веду там пацієнтів. Для військових аналізи по можливості, бо перші будуть все одно погані. Але на третьому тижні треба знайти можливість здати, щоб бачити динаміку регенерації та укріплення яєчок.